Юлю, ти зараз при надії вже втретє. Я дізналася і я офігіла, тому що війна, багато людей, особливо там молодь, яка щось планувала, не може наважитися через страх. Ми в центрі, тут прилетіла ракета, це дуже неприємно, особливо коли думаєш, центр не тронуть. Але по факту чіпають і постійно все більше і більше. Як ти наважилась на це?
Живу за принципом, що моє життя триває, і в мене немає часу жити за календарем Путіна або ще якогось агресора. Я не можу жити в подумках про те, що я не буду, наприклад, щось їсти, щось пити або планувати народжувати дитину, тому що є якась потенційна загроза. На сьогоднішній день, слава Богу, є можливість в нашому місті, хоч ми переживаємо важкі часи, і як ви кажете, що там центр не тронуть. Ну, це дуже таке.
Багато людей так думало, а потім просто подивилися і ще більше.
Угу. Так. Так. То я, ну воно, ну, нельзя сказати, що мені не страшно. Мені страшно. Я кожного разу перевіряю, як мої діти, або все, чи все там упаковано, якщо потрібно буде кудись бігти або їхати. Ну, я живу на чемоданах, в мене є тривожний чемоданчик, є така скринька. Але якщо я в свої неповні 37 років буду чекати якогось моменту, коли мені продовжувати жити, ну, я, напевно, я не зможу психологічно. Мені або в таких випадках, що, ну, мені здається, що робити, або виїжджати з країни в більш придатні психологічно, там, наприклад, фізично, матеріально умови, які дадуть мені якісь певні гарантії народжувати дитину, або продовжувати жити в своїй країні, будувати свою родину, планувати свою сім'ю і робити все від мене, що залежить, для того, щоб ми були забезпечені всім, в тому числі безпечним місцем проживання, ну, всіма умовами. То я жила по принципу, я пам'ятаю день, коли я дізналася, це був лютий. Я була якраз в Польщі у дітей, я навідувалася туди до дітей на 3 тижні робочого візиту.
Ти злякалася?
Ні, я потелефонувала, ми планували дитину з моїм чоловіком. І я йому кажу, я говорю, у нас буде з тобою дитина. Він каже, ну чудово, я на тебе чекаю. Я говорю, ну через 3 тижні я приїду, будемо робити вже всі дослідження, ну що будемо чекати дитину. У нас не було жодного сумніву про те, народжувати чи ні. Ну ми про таке, в нас не прийнято про таке казати. Я чекала, дуже хотіла, я хотіла доньку, в мене буде третій син. Ну, <laughs> як то кажуть, нам треба демографічно підтримувати країну, але не це, звичайно ж, є ж причиною. Ось, я просто вважаю, що якщо ми будемо І так дуже складних, дуже психологічно складних умовах ще обмежувати себе в елементарних людських бажаннях продовжувати жити, мати якусь ціль в житті, до неї тягтися, попри все, попри ворожі атаки, попри певні соціальні проблеми, економічні проблеми, попри після нашої перемоги якісь там подумки, так, аналітичні, що у нас буде важкий час. Якщо ми будемо цим грузитися, ми ніколи не побудуємо майбутнє. Ну, ми ж люди, ми пам'ятаємо історію наших бабусь, дідусів, які жили в дуже складних умовах, коли був і Голодомор, і Друга світова війна, і не було ані гаджетів, ані роботи. В родинах було по 10 дітей, і люди якось виживали. Вони щось робили, і вони поповнювали своє населення. Ми маємо дух свій національний. Нас і бояться, і поважають за кордоном, бо ми продемонстрували всьому світу, що ми велика нація, яка може і сьогодні доказує, що ми можемо дивитися в очі своєму ворогові. Я вважаю, що ми маємо жити далі і народжувати дітей, красивих дітей, вже з іншою установкою ДНК, без страху. І я хочу вам сказати, що коли я стала на облік в жіночу консультацію, мені так кажуть: Боже, скільки жінок приходить з третьою дитиною? Я говорю, та не може бути.
За час війни.
За час війни, з третьою дитиною, з третьою. І дуже рідко там, ну, певне, там все одно дуже багато жінок поїхали. І на сьогоднішній день такого буму демографічного нема, так що всі повально народжують. То я дивлюся, ну і хай народжують. Хай нас буде багато українців. У нас на сьогоднішній день, мені здається, родина, яка хоче, вона зможе. От ми до цього маємо, от з цим поняттям жити. Оптимістичним, бо песимістично у нас на сьогоднішній день вийшов і 2 інфаркти отримав. Тому що ти дивишся тільки на погане, читаєш тільки погане.